Вітаю вас, друзі! В Україну знову потрапили безперешкодно громадяни Російської Федерації, країни-агресора, які до того відвідували незаконно окупований Крим.
Ничего, зато мы добрались, зато нас пустили, несмотря ни на что.
Але спочатку скажу декілька слів про мою петицію щодо заборони в'їзду громадянам Російської Федерації на територію України або запровадження візового режиму. Президент України Володимир Зеленський нарешті на неї відповів, точніше, відмовив. Спочатку президент подякував усім, хто долучився до цієї петиції, за активну громадянську позицію та зазначив, що вона в принципі актуальна на тлі триваючої російської агресії проти України. Далі він почав перелічувати, які заходи Україна вжила від початку російської агресії, замість того, аби просто запровадити візовий режим. Проте, зрештою, він зазначив, що запровадження додаткових змін у режимі поїздок громадян між Україною та Російською Федерацією потребує ретельного вивчення і аналізу усіх можливих сценаріїв розвитку, зокрема з точки зору безпекових аспектів та можливих соціальних наслідків нововведень. І перенаправив петицію до С Б У, Р Н Б О і далі по тексту. Слова, звісно, красиві, але по факту президент нам усім відмовив і просто зняв із себе відповідальність. Інакше кажучи, він знову оце сказав.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Мабуть, про інтереси громадян Російської Федерації президент України Зеленський дбає більше, аніж про інтереси громадян України. І громадяни країни-окупанта йому за це дуже вдячні. Вдячні, що вони, порушуючи наші закони, можуть спокійно до нас їздити навіть попри воєнну агресію.
Ничего, зато мы добрались, зато нас пустили, несмотря ни на что.
Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть лайки до цього відео і, звісно, залишайте свої коментарі, аби це відео набирало якомога більше переглядів. А тепер я вам покажу тих самих нахабних росіян.
Прошли на паспортный контроль после установки приложения. Мы попали на очень хорошую девушку,
На кордоні громадянам країни-окупанта усе сподобалось. Їм не ставили незручних питань, окрім декількох.
которая слишком много вопросов не задавала, не задавала сложных вопросов, просто когда вы были здесь последний раз.
Неприємне для них питання стосувалось відвідин тимчасово окупованого Криму.
И единственное, спросила еще про Крым. Был, были ли мы в Крыму, в Луганской области, в Донецкой области.
Росіянин, який безперешкодно потрапив на територію України, дає поради іншим росіянам брехати про те, чи ті відвідували окуповані території України, де зараз перебувають російські окупанти.
Совет такой, что лучше Лучше отрицательный ответ давать на все эти вопросы.
Тому що інакше, якщо наші прикордонники з'ясують, що окупанти були на окупованих територіях, то за законом їх не повинні пускати в Україну.
Да, это даже грозит э, депортацией, если ты говоришь, что ты незаконно э, про...
Мы на...
проехал Крымский мост.
І ці росіяни в Україну потрапили зрештою незаконно, надуривши наших прикордонників, тому що раніше вони були в окупованому Криму, публікували звідти фото та відео, як вони їдуть через той самий Кримський міст. Отож, наші прикордонники самостійно не виявили, що ці громадяни Російської Федерації були в окупованому Криму, і вони самі ж набрехали, що нібито там їх не було. Це, мабуть, традиційно для росіян казати, що їх там нет. І вони змогли таким чином незаконно потрапити в Україну.
Ну, у нас все благополучно, мы в Киеве, мы победили.
Да.
Счастливы.
Вони побіділі, порушили наші закони, набрехали прикордонникам і змогли потрапити в Україну безперешкодно, тому що у нас немає візового режиму із Російською Федерацією. А якби він був, то можна було би усіх цих росіян перевіряти попередньо ще до того, як вони будуть їхати до України. Але такі росіяни насправді не одні. Є ось іще одна пара, яка також була в Україні, в Одесі.
Бродяги в Одессе.
<laughs> Броди- В Одессе.
На Черном море.
Да. Бродяги добрались до Одессы, я вам хочу сказать.
На жемчужине.
Скориставшись безвізом, ці росіяни потрапили в Україну і, сидячи в Одесі, почали жартувати, як би було непогано завоювати Одесу.
Анатолий, детки наши сидят. Вот думаем, завоевывать, не завоевывать.
Це ж такий дуже доречний жарт, особливо на фоні триваючої збройної агресії Російської Федерації проти України та реальної окупації наших територій і спроби захоплення Одеси цими ж російськими окупантами у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і звісно, як ви вже могли здогадатись, ці росіяни також люблять їздити незаконно в окупований Крим і ще дивуються, чому це місцеві вважають, що до окупації було краще.
Ну, он вкратце намекнул, что до четырнадцатого года им жилось гораздо лучше.
А їхній син, також громадянин Російської Федерації, кажуть, він зараз мешкає у Слов'янську, має іще таку нахабність хамити українським поліціянтам.
Стас, успокойся.
Завдяки безвізу ми в Україну пускаємо абсолютно вільно громадян Російської Федерації, які при тому іще й порушують наші закони. І вони, показуючи свою вдячність, просто вилазять українцям на голови.
Классная у нас страна.
Дуже сумно, що ми як держава не маємо взагалі почуття власної гідності, не маємо самоповаги і тому тримаємо відкриті кордони із Російською Федерацією, яка вбиває постійно українців. І ще більш сумно, що рішення про те, щоби далі у нас був безвіз із Російською Федерацією, підтримує сам президент України.